Жим ногами в тренажері лежачи. Відрегулюйте спинку тренажера так, щоб вам було зручно лежати. Важливо, при знятті платформи з обмежувачів не випрямляти ноги в колінах повністю, залишайте їх трішечки зігнутими. Лягте на спинку тренажера так, щоб ваші лопатки і таз були притиснуті до спинки, а поперек не відчував навантаження. Шию розслабте. Заберіть ручки на себе і на вдих виконайте згинання ніг, а на видих поверніть платформу у вихідне положення. Дуже важливо при розгинанні ніг не зводити коліна. Протягом виконання всієї вправи ваша спина стабільно знаходиться на тренажері. Тобто ніяких рухів в попереку. Також на цьому тренажері можна виконувати жим ногами з частковою постановкою ніг, тобто коли частина стопи знаходиться в повітрі, або виконувати роботу на згинання і розгинання вашої стопи.